Привіт, хлопці та дівчата. Минуло, мабуть, три місяці з того моменту, як я вам казав, що в мене останній коп в Чехії. Що в мене вже закінчилась віза і більше я туди поки що не поїду. Ну і ось нарешті зробили мені часовий побит. Зробили, до речі, десь місяць тому, але то одне, то друге, то третє ніяк не міг виїхати. І ось я в Чехії. Але копаю я сьогодні не один. Копаю я з е, відомим білоруським блогером Женєю. У нього є канал "Золоте Хобі", дуже цікавий канал, я його давно дивлюся, е, посилання на нього буде знизу. Женя не так давно переїхав до Польщі по тим самим причинам, що і я. Коли хтось не знає, чому я переїхав до Польщі, може подивитися моє відео, яке називається «Польський камінаут». Там все я докладно розповідаю. Женя теж досить довго не копав, і ось ми разом такі зголоднілі копарі нарешті в Чехії на копі. Ми в отакому ось дивовижному лісі. Тут стояли три хати, от і капличка була, капличка досі є, а хат немає. Ходимо ми тут десь півгодинки. Женя за цей час вже встиг викопати крейцера, щоправда, стан такий страшнючий, от, але ну, за п'ять хвилин копу в самому початку він витягнув крейцера. Потім він ще гудзика цікавого витягнув якусь прикрасу. Як він підійде, то ми подивимося на все це. А у мене, у мене за цей час була гільза, якесь ржаве заліззя. Ну і ось нарешті, нарешті випав кругляш. Дивимось. По-перше, дивіться, який сигнал. Блін, не сигнал, а просто пісня. А по-друге, дивіться на кругляш. Ех, що за воно, я ще не дивився. Монета. Монета цікавенька. Тяжкенька, до речі. Крейцери більш легкі. Ну, блін, ми йому та дивимося, що за воно. Навіть не знаю, що це за монета. Я такої ніколи не знаходив. Що за вона? Дивна. Ви знаєте, по вагі і формі дуже напоминає мені деньгу кацапську. А що воно є насправді? Помию, почистю і покажу вам, що це таке. <laughs> Ну що ж, початок є, супер. А, ось бачите, я догори дригом її тримаю. Ейн, а що ейн? тисяча сімсот шістдесят дев'ятий, здається. Ех, заступом трохи її цюкнув. Якийсь дядько там видніється. Супер. Супер, я довольний. Недовольний тільки що ушкодив її трохи. Фух, ну погнали далі.
А ось до нас іде відомий білоруський блогер Женя. Він до вас привітається чистою білоруською мовою.
Вітаю вас, шановне спадарство.
Ось бачите. <laughs> Іде до нас по жаливі. Тут, до речі, да, тут дуже багато жаливи і ожини, просто кошмар, все цепляється, колиться, тому <clears throat> ходити так собі. Женя, можна побачити, що ти там знайшов за цей час.
Да, нічого там такого доброго.
Женя з Деусом, як ви бачите,
Що там доброго такого?
доброго
Пакуль що не.
познаходив.
Але ж не, але ж ёсць. Але ж ёсць.
Ану, ану, ану. Ну, о, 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 о.
Ёсць, але ж монетос.
То треба трошки, а можна я водичкою так зверху тро...
Ага, заодно руки помою.
Ну, а ну, так, зараз щось тут не відчинилось.
Нет. Давай я.
Ну, давай.
Так.
О, потягні. О. І зараз подивимося, що ж там цікавого. Ось, бачите, той крейцер, що я казав. Ну, стан, стан кошмарний. Ну, як є. Зате приємна знахідка все одно. Ось гудзик.
Стан.
Ви бачите, там якийсь малюнок, гори, не гори, пагорби. Ну, щось таке дивне. Шкода, що вухо одламане.
Ну, орнамент нейкі там.
І якась прикраса. Ну, що воно не, не зрозуміло.
Да.
Але ж знахідки є, і це вже приємно. Тож бігаємо далі.
Угу.
Пройшло вже дві години від початку копа. Ми з Женєю бігаємо все коло другого фундамента. Фундамент, ось, ось бачите, ось він, видно, піднімається над землею. Дім був здоровенний. Женя прямо на фундаменті знайшов ще одну монетку. Читається, що правда вона поганенько, ну відчистити можна. І гудзика ще одного знайшов. А я поки що копав шмурдяк, копав, копав. І зараз пішов, отут садок, здається, був коло хати. Пішов дивитися, що ж було в садку. Ну і сигнальчик, причому сигнальчик такий, як на гільзу п'ятнадцять шістнадцять. Я і думав, що там, ну, так собі знахідка буде. Але де вона тут? Он, он, бачите, отам от я викопав. Ага. Зараз, секунду, знахідку трохи полью водичкою, щоб видно було.
Ну, е, давай на сонечко. Вибачте. О, тепер вам, я думаю, видно. Бачите? Це у нас два гелера. Ну, в такому трохи паскудненькому стані. Ну, але як є. Друга моя монетка. От, за дві години. Ну, в принципі, не так і погано. У Жені теж дві монетки і два гудзика, і ще одна прикраса. Тобто у нього вже більше знахідок, з чим ми його і віншуємо. Бо, коротіше, потенціалу в місця є, тому бігаємо, шукаємо. Пройшло зовсім небагато часу, може п'ять хвилин. О, я знайшов спочатку там два е, гелера, потім відійшов трохи туди, гудзика знайшов такого в страшному стані якогось. І потім отут от сигнальчик, причому сигнальчик тринадцять, а на EQUINOX це, ну, частенько ржаве залізо або якась шмурдячина. І я так без ентузіазму викопав, а там, а там ось таке. О, бачите, один геллер. Ну, в такому ж паскудненькому стані, як і два геллера. Ну, але ж монетка. Але ж монетка, Австро-Венгрія все нам тут лізе. Угу, третя монетка. Женя, до речі, теж тільки що підняв якусь маленьку, як він каже, нечитабельну монету. Тобто копаємо, копаємо, знахідки йдуть. Дивіться, що я відкопав. Медальйончик, причому, бачите, вушко ціле. Не знаю, як його загубили. Це католицький медальйон. Святий якийсь, сердечко. Супер. <laughs> Бачите, супер. Женя, до речі, тільки що підняв собачого жетона. тисяча вісімсот якийсь рік, там навіть рік написаний. Блін, теж суперова знахідка. Ви бачите, як нам щастить тут. <laughs> Ну що ж, ходимо далі. Добре покопали, а тепер можна добре і поїсти.
Ага.
Хтось, бачите, воду п'є тільки і все. А хтось ось і стіл накрив собі.
Да, я худею, у меня диета.
<laughs> Худіє, каже, дієта у нього.
Диета чешская.
Ну що ж, нам смачного і вам смачного. Поїли, почав ходити, сигнальчик був такий класний, але знахідка, ну, теж не сказати, що погана. Ви бачите, що я витягнув. Годинник, не годинник, що воно таке? Щось як написано, але згнивше оце. Тут взагалі отака штука. Я не знаю. Ну, щось таке старовинне. А що воно було, невідомо.
Що ж, бігаємо далі. Їдемо по красивим місцям в нову локацію. Вже це буде фундамент вздовж річечки. От, річечка отут ось тече, як ви бачите. О, а ми їдемо тут вздовж гори. Ну, от. Фу, захекався, поки виїжджав. Кругом красота. От, настрій добрий. Попереду ще три-чотири годинки копу, тож не марнуємо часу і їдемо вперед. Дивіться, які волохаті корови. М-м-м. І їх тут багато таких. Гарненькі. <laughs> Ну що ж, десь тут поруч з ними фундамент. Подивимося, де він тут. Ходимо коло корів. Оцей парк не парк, лісок не лісок, я не знаю. Коротіше він огорожений. Кругом нього пасовисько і ті корови дивні пасуться. Ну а ми тут посередині цього пасовиська перенесли сюди ровери, залізли тихенько. Отут роверова траса поруч іде, тому треба тихенько, щоб ніхто не почув і не побачив. І в мене другий сигнальчик, перший шмурдя був, а другий, дивіться що. Так, це пломба. Якась пломба, не знаю, стара чи не стара. Ну, виглядає так цікаво. Що ж, хатка тут стояла, початок знахідок цікавих є. Тож побігаємо тут. Вечоріє. Ми з Женєю приїхали в нове місце, бо там, де ті корови-бики, ми більше нічого не знайшли. Женя одну монету чехословацьку. Дві? А, каже, дві там знайшов. Ні, ти там одну, де бики. Ні, то там, де бики, ти одну. А тут він вже дві монети на дорозі підняв. Тут ось річечка тече, дорога коло неї. Ну і Женя там пачками монети достає. Е, тут, до речі, отака, такий Стоунхендж зроблений, старезний. Тут, мабуть, старе русло було чи щось таке, і затаплювало його, і щоб вода не йшла туди людям на поле, вони перегородили, і водичка тут зупинялась. От. А я пішов трохи вище от туди, бо, думаю, колись люди, мабуть, там жили, бо ну, тут затаплює, як не крути. І, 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 і в мене сигнальчик відразу, і ось монетка. Щоправда, бачите, який стан, ніц не розібрати.
Од роверів прийшов на пасовисько сюди. Ну, тут корів нема. Красота отака. Ну і <clears throat> ходю, сигнали винюхую. І тільки що ось був сигнальчик чехословацький. п'ять гелерів. Який рік? шістдесят шість шостий. От. Ну що ж, хоч щось. Ще пару годинок є для копу, тож будемо бігати. Подивіться, яка гарнота навкруги. Які дерева. Річечка шумить. Тут дійсно красиво і гарно. От. А в мене, в мене на дорозі, яка йде коло річечки, був очередний сигнал. До цього купу шмурдяка витягнув. Ямки три чи чотири зробив. А зараз, он дивіться, кругляш. Ех, і ми зараз з вами підемо його мити в річечку. Щоб водичку не тратити. А підемо, підемо в річечки, помиємо. Так, ой. Опа! А. Що воно у нас тут таке гарненьке? А у нас це... То фокусуйся. От фокус воно не любить ловить. Давай-ка отак якось. О! Бачите. п'ятдесят чехословацьких гелерів. Якого року? Ну, теж там шістдесят якогось, я думаю. Хм. На жаль, на жаль. Ну, монети є, але не старі. Хоча Жені он старі попадаються. Тобто треба шукати. <clears throat> Хоч на відео ще більш-менш світло, але сонечко он сідає. Вже геть зовсім темненько тут в горах. Треба збиратися. Хвилин п'ятнадцять і поїдемо. І в мене на останнє отака знахідка. Як ви бачите, дві чехословацьких крони. Стан, ну такий, не сказати, що й зовсім поганий, але так собі. Який рік не бачу. Як помию, скажу. От такі справи. Коротіше, збираємося, мабуть, та й додому, бо пора.
Это один. Вон здоровый какой.
Дивіться, раки. Скільки тут раків? Тю.
Тут раки вообще, вот здоровые какие, мелкие, мелкие.
А, а де? Ага, о.
А вон, удирай, ну.
О, дивіться.
Угу.
Їх тут дуже багато. Десь, десь там ще були.
Вот оно что, Михалыч. <laughs>
Да, ми з Женєю шоку в шоці. Дивіться. Он, он. Бачите, може погано видно. Але тут їх з десяток. І вони повзають собі. Їм тут вільно, хорошо. Ось зараз іще одного вам покажу. Ось. Вон, дивіться. О, ховався, поліз. Бачите? А. Де ви? О, втік. Бачите? Он. Та їх тут можна цілу торбу назбирати. <laughs> Оце так так, гарна річка.
Ну.
<laughs> Ну а ми, ми зараз будемо мити знахідки і дивитися, хто що знайшов. Ну ось ми <clears throat> з Женєю прийшли на річку пісюнами міряться. І ви знаєте, у Жені пісюн набагато більший.
Это...
<laughs> Зараз вам покажу. Оце ось що знайшов я. Ось бачите, ну це якась шмурдячина, це таке як квіточка, два гудзика, ну, пломбата.
Слухай.
Оце таке як годинник, щось цікавеньке. Ну і отакий суперовий медальйончик. Окрім цього, три сучасних монетки і чотири старих. Ітого сім монет. І отаке от. А подивіться, що Женя знайшов. Дивіться, який хрестяка. Ну це просто бомба. Ось дві половинки, а третю не знайшли. Е, якась прикраса, конинка. От. Ось гудзичок той. Ось дивіться, який суперовий жетон. Це е, собачий жетон, бачите, рік навіть є. Ну от. Отакий жетончик. І чотирнадцять монет. Дві тільки сучасних, остальні старі. І серед них, ось дивіться, яка суперова срібна монетка. Це чи шість крейцерів, чи щось, щось таке, тисяча вісімсот якогось року. Коротіше, я скільки їздю в Чехію, срібла не бачив ще. А у Жені, ну просто бомба. чотирнадцять монет.
Да будзе ў табе яшчэ срэбла.
Це супер.
<laughs> Будзе.
Це супер. <laughs> Як ви бачите, Деус просто на голову розбив Equinox. А, але, ну як, щоб не ображати Equinox, то оператор Деуса на два, а то й на три, в три рази краще <laughs> оператора Equinox.
Ну так. Ладно, ладно.
Коротіше, да, супер.
Карацей кажучы. <laughs>
Супер. Ну, я довольний, довольний всіми знахідками. Ні я, ні Женя не очікували, що так буде стільки всього. Так що коп отримався вдалий. А ти що думаєш, Женя?
Ну я таксама.
<laughs> Задоволений копом в Чехії.
Я думаю, что... Угу, угу.
<laughs> Отож, і комарів нема. <laughs> Відрізнені від Білорусі.
Это точно.
Ми б тут вже забилися від тих комарів. Отакі справи.
От і закінчилась наша цікавезна подорож. Що ж за цей день мені вдалося піймати? А піймав я ось що. Два гудзика страшнючих з обламаними вушками. Отака дивна квіточка, що вона, я не знаю. Ну, маємо, що маємо. Потім отака пломба. Пломба цікавенька, старенька. Чеська пломба. Я не розбирав, що там написано, але щось цікаве. Потім, потім, потім отака штучка-дрючка. Що це таке? Теж не зрозуміло, може підкажете. Годинник, не годинник, якийсь надпис. Ну, з цього боку взагалі отак от. Не знаю. Навіть не уявляю, що це могло бути. Ну і сама бомбезна немонетна знахідка – це отакий медальйончик католицький. Старенький, гарненький, ціле вушко. От. Супер. І сім монет. По-перше, отакі три чехословацькі сучасні монети. Стан середненький. Знаходив і в гіршому стані. От. Потім от такі гелери. Один і два геллера. Ну, як ви бачите, стан страшненький. Погризані, побиті життям. Ну і ще отакі дві монети. І то, і то крейцер, і то, і то Австрія. Але це тисяча вісімсот шістдесятий, а це тисяча сімсот шістдесятий. Ви бачите, як деградувала монета? <laughs> Поменшилась в півтора рази, стала отака тоненька проти отакої грубезної, тяжкої. Ну, ця знахідка взагалі бомба. Я такої монетки ніколи не знаходив. Вона мені дуже подобається. Ейнкрейцер тисяча сімсот шістдесятий. Тут якийсь імператор австрійський, якому я цюкнув по пиці. От. Такі діла. Монета суперова. Сім монеток. От. Ну, ви бачили, у Жені улов в два рази більше. Женя вообще копар від Бога. Таке враження, що його невидима рука веде туди, де треба копати, бо йдемо, ну, п'ять метрів друг від друга. Я копаю пробки і шмурдяк, а Женя монету за монетою.
От, так що Жені респект, уважуха. І, до речі, раю вам зайти і подивитися будь-яке його відео. Я в описі, до речі, на саме цікаве, на мій погляд, відео посилання зоставлю, бо я вважаю, що у нього найкращий коперський канал в Білорусі. Він вміє дуже цікаво, красиво робити коперські відео. І, і музика, і сюжет, і вставки, ну все просто супер. Я люблю його відео, люблю канал, завжди чекаю кожне відео. А цього разу ще з зіркою Ютуба зміг і покопати. От такі справи. Що ж, надовго не розвітуємось, скоро будуть нові копи.